Сумний святий вечір і у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Посідали до вечері мати з дітлахами, замість мали вечеряти, помивалися сльозами, замість мали вечеряти, помивалися сльозами. Стара мати плаче, діти запитають: мамо, мамо, де наш батько, чому з нами не сідають? Мамо, мамо, де наш батько, чому з нами не сідають? А наш батько десь далеко, де твої руїни, споминає святий вечір по всій нашій Україні. Споминає святий вечір по всій нашій Україні. Споминає святий вечір, ще й святу вечерю, жінку й дітей, батька й неньку, ще й Україну рідненьку, жінку й дітей, батька й неньку, ще й Україну рідненьку. Сумний святий вечір і у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Христос народився, славімо Його! Вітаємо з Різдвом Христовим, з Новим роком всіх наших побратимів сотої бригади, всіх воїнів, які боронять нашу неньку Україну, всіх людей України, які чекають миру, перемоги, які допомагають, які е, чекають наших воїнів додому, до своїх осель, до своїх родин. Нехай всемилостивий Господь, який дитятко Боже, яке приходить у світ ці дні з цією вифлеємською зіркою, яка несе людям радість, надію, добро, мир і справедливість. Нехай Господь і нашій землі, і нашій е, рідній Україні дасть мир, перемогу і всім нашим воїнам живими і здоровими повернутися до рідних, до близьких, до тих, хто їх любить, в свої оселі прославляти народженого Христа. Христос народився!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!